Війну треба закінчувати. Зеленський заявив про готовність України до рішучих кроків за мир. Президент України заявляє, що Україна готова до реальних, конкретних і рішучих кроків, спрямованих на досягнення справедливого, гідного і тривалого миру. За його словами, цей крок не декларація, а серйозне прагнення перейти від слів до дій та від переговорів до реальних домовленостей, які принесуть закінчення війни і повернення безпеки в Україну. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Зеленський наголошує, що на підготовчому засіданні перед новим раундом тристоронніх переговорів із США та Р Ф майже вся українська переговорна команда узгодила рамки майбутнього діалогу і визначила чіткі завдання. До делегації входять ключові представники, серед яких Рустем Умєров, Кирило Буданов, Сергій Кислиця, Андрій Гнатов та Олександр Бевз, а також Давид Арахамія, який має приєднатися найближчим часом. Президент також підкреслив, що українська сторона проведе двосторонні зустрічі з американськими партнерами, оскільки саме співпраця зі Штатами є важливою для створення умов, необхідних для діалогу і мирного врегулювання. Він нагадав, що двосторонній документ про гарантії безпеки між Україною та Сполученими Штатами уже повністю підготовлений, і Україна розраховує на подальшу предметну роботу над цим документом, а також над іншими документами, що стосуються відновлення та економічного розвитку після війни. Україна готова до реальних кроків. Ми вважаємо, що реально досягти гідного і тривалого миру, підкреслив Зеленський у своєму дописі в Телеграмі. Він також висловив сподівання, що американська сторона і надалі буде рішучою у створенні необхідних умов для подальшого діалогу та просування до миру. Голова держави звернув увагу на те, що міри деескалації, які фактично запрацювали в ніч на минулу п'ятницю, допомагають людям повірити в процес переговорів і можливий результат. Саме довіра людей до переговорного процесу, на думку президента, є важливою складовою на шляху до мирних домовленостей. Війну потрібно закінчувати. Дякую усім у світі, хто допомагає, додав він. Контекст цих заяв – наступний раунд тристоронніх переговорів за участю України, Штатів і Росії, який має відбутися четвертого-п'ятого лютого в Абу-Дабі. Передбачено, що до цих переговорів приєднається спецпосланець президента Штатів Стів Уіткофф, що свідчить про активну міжнародну роль Штатів у дипломатичному процесі. Після попередніх переговорів в О А Е двадцять третього — двадцять четвертого січня провідні західні ЗМІ відзначили, що питання майбутнього Донбасу лишається невирішеним і що Сполучені Штати готові надати гарантії безпеки Україні лише після підписання мирної угоди з Росією.
При цьому американська позиція, яку активно озвучують у Вашингтоні, полягає в тому, що Україна має вивести війська зі своїх позицій лише після досягнення мирної угоди, а не в усторонньому порядку. Сам Зеленський неодноразово наголошував, що Україна не готова і не погодиться на мир за будь-яку ціну, особливо якщо це означатиме відмову від територіальної цілісності або національного суверенітету. Він неодноразово підкреслював, мир має бути гідним, тривалим і безпечним, у якому українські кордони та безпека населення будуть гарантовані. Історія цього підходу не нова. Зеленський раніше говорив, що Україна повинна робити усе можливе, щоб завершити війну дипломатичними засобами, але це потребує серйозних гарантій та підтримки з боку світових партнерів. Він також підкреслював, що саме від готовності Росії до реальних кроків залежить можливість досягти миру найближчим часом.